Вітаю! Сьогодні я хочу вам розповісти про тім'ячко. Так, це саме оце м'якеньке утворення на голівці вашої дитини, яке вас страшенно лякає. Воно потрібно для того, щоб коли дитина народжувалася, кістки черепа, ну як би це жахливо не звучало, склалося, і дитинка б могла вийти. А на що воно далі? Це тім'ячко. Дитина дуже активно росте і розвивається. І кістки вони, ну вони не такі цупкі, як у нас з вами. Вони м'якенькі, тім'ячко допомагає саме в тому, щоб голова далі і далі росла. А ще тім'ячко виконує функцію терморегуляції у дитини. А якої ж форми воно має бути? Зазвичай воно ромбовидне. А якого розміру воно має бути? Зазвичай у здорових діток воно може бути як від сантиметру, так і до трьох-чотирьох сантиметрів. Але у кожної дитини розмір тім'ячка – це суто індивідуальна річ. А коли ж закривається тім'ячко, воно може закритися із трьохмісячного віку і закриватися аж до півторарічного віку, тобто аж в такому величезному проміжку. Саме по собі тім'ячко – це не є ознакою якоїсь патології. Нам для того, щоб розуміти, чи є проблема у дітей, окрім проблем з тім'ячком, потрібно ще безліч-безліч різних симптомів. Тому тім'ячка не варто лякатися. Це є абсолютно анатомічне утворення у дитини. І якщо вас щось турбує, якщо ви чогось начиталися, то ви завжди можете завітати до вашого педіатра, а за потребою і до невролога, який відповість на всі ваші запитання. Ростіть здорові!